Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, друзі. Під шум машин, автомобілей, під звук вибухів, також під звук сирени. Я, друзі, хочу вам розповісти, чому ж бояться люди ТЦК. Багато людей в Україні зараз відчувають страх або тривогу через ТЦК та СП. Це територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати. Комусь, друзі, зараз 24 роки і 10 місяців чи 11 місяців, що залишається місяць до того, щоб уже по закону його могли схватити десь ТЦК, оточити маршрутку або десь коло АТБ спіймати. Тому, друзі, зараз всі переживають, ясно, що війна в країні, чоловіків забирають на війну, потрібно захищати свій дім, по-іншому ніяк, друзі. Ясно, що нікому не хочеться виходити із зони комфорту. Тому, друзі, така тема. Основні причини такі. Мобілізація та невизначеність. Люди бояться отримати повістку, бо це означає відправку на службу, немає гарантій, де саме призначать, у тил чи ближче до фронту. Тому, друзі, всіх такий страх є, що відразу після БЗВП, тобто базової загальної військової підготовки, відразу відправлять прямо на нуль і так далі. Це теж говорить про те, що люди дуже цього бояться. Ясно що. Другий пункт, друга причина. Непрозорість та чутки. Ходять історії про силове вручення повісток на вулиці, у транспорті, ТЦК можуть видаватися як щось каральне. Через відсутність чіткої та зрозумілої інформації люди більше довіряють пліткам. Так, друзі, те, що я говорив, оточили маршрутку, тобто десь спіймали біля АТБ, біля якогось супермаркета. Та й взагалі, я теж проти цього, що так тупо, знаєте, без навіть якоїсь, ну, щоб зібрати речі, наприклад, там дати годин 5-6, там, ну, хоч би 2 години дали зібрати речі, щоб людина могла зібратися і потім уже забирати, а не так схватити на вулиці і прям з маршрутки чи від АТБ прям в бусик і вперед на БЗВП. Теж якось я проти цього, але ж все ж таки воно таке є. Багато таких випадків, сотні, можливо, тисячі і моїх знайомих і так далі.
Найбільший військовий парад у Києві відбувся у 2021 році.
Що так ТЦК оточило 6 чоловік проти одного і плюс один поліцейський.
На честь 30-річчя незалежності України по Хрещатику пройшли десятки колон, техніки та тисячі військовослужбовців.
Тому ось так, друзі.
Ну і добавлю від себе, друзі, свій цікавий факт іще, те, що наші воїни, друзі, найхоробріші у світі, одні з найсильніших.
Бюрократія та неповага. У багатьох ТЦК залишилися старі радянські підходи. Черги, грубе ставлення, паперова тяганина. Люди відчувають себе незахищеними, а винними іще до початку розмови.
Дякую всім союзникам, які допомагають нашій армії, допомагають зброєю, фінансово і так далі.
Так, друзі, теж і, як кажуть, і по-хамськи говорять з вами, і можуть навіть і побити, і так далі.
Це дуже важливо, тому що якби не союзники, можливо б нам би було б набагато гірше. Це очевидно, тому що армія була все-таки менша, зброї взагалі мало було.
Тому це теж я проти цього, але ж це така проблема, вона і досі існує.
Дякую нашому сусіду проклятому. Тому ця вся зброя нищить ворогів проклятих, які йдуть із своїм мечем, і від якого вони падають з тим мечем.
Ризик порушень. У ЗМІ час від часу з'являються повідомлення про корупцію, несправедливі рішення щодо придатності до служби. Є побоювання, що здорових, в кавичках, визнають непридатними за гроші, а хворих, в кавичках, навпаки, визнають придатними.
Від свого ж меча і гинуть. Тому підтримуйте фінансово, не забувайте, друзі, нашу армію. Я ще раз вітаю всіх зі святом, щоб кожен батько, кожен син повернувся до своєї сім'ї.
Тому, друзі, так, хватає всіх підряд на вулиці, чи ти придатний, чи непридатний, а там уже як піде, як карта ляже.
І щоб люди працювали, щоб діти ходили в школу, батьки працювали на своїх роботах і краще ходили на концерти, відпочивали, а не шугалися від кожного шороху, від цих тривог, від обстрілів і так далі.
Пройдеш БЗВП, базову загальну військову підготовку, все, ти здоровий, вперед. Теж, друзі, тут дуже велика проблема. Я думаю, це через те, що люди бояться йти взагалі в армію.
Найскорішої нашої нам перемоги, друзі.
В когось проблеми з спиною. У мене теж були випадки, хлопці, які проблеми з спиною.
А вона, я думаю, все одно наступить, тому що
Ну, вони половину того не робили, просто просилися, що я не можу і так далі.
зуби ми обламали йому, друзі. Побачимо, що буде далі. Я не буду тут прогнозувати, гордонити, як кажуть, але все ж таки
Тому таких випадків, в кого проблема з спиною, в кого там з ногами, з колінами і взагалі, так далі, і з серцево-судинною системою.
віримо, що скоро воно все закінчиться.
Тому такі випадки дуже часто трапляються.
Тому дякую всім за увагу, що послухали це відео. До наступних відео, друзі.
Природний страх війни. Головне джерело страху – це не сам ТЦК, а перспектива опинитися на війні під обстрілами. ТЦК стає символом цього ризику. Так, друзі, це теж саме головне, чому люди бояться ТЦК. Тому що взагалі, чому бояться? Не ТЦК самого бояться, а взагалі не хочуть люди померти. Можна взагалі йти десь в цивільному одягу, ну, в себе біля подвір'я чи там десь в центрі міста. Йтимеш, на тебе на голову впаде кирпичина і все, ти помер. Але так, це ж дурне, як кажуть, порівняння, але все ж таки від долі не втечеш. Тому, друзі, скільки ви не бігали б, все одно вас чекає та доля, яку ви заслуговуєте. Я так вважаю, це моя особиста думка. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і так далі. Тому ті, хто ховається, ховайтеся. Я теж мені страшно було, але все ж таки я це вже пережив цей етап.
Далі наступні етапи. Тому ті, хто ховайтеся, ховайтеся, ті, хто йдуть добровільно, дуже велика повага, йдіть. Ті, хто воюють, вже хто хотів воювати, вже воює давно. Але все ж таки йде, триває мобілізація, ворог теж нарощує сили, то потрібно і нам теж побільше людей для оборони нашої рідної України, тому що якщо ви не вступите в армію, в нашу, це не то, що я там всіх наголошую, щоб всі йшли в армію, ні. Просто якщо ви, ну от так, знаєте, прям вам уже прямо ось завтра потрібно вже, ви вагаєтеся, що робити, чи тікати, чи ні. Ну, якщо вже така вам доля, то йдіть уже, служіть, не потрібно тікати в СЗЧ і так далі. Випадки різні бувають, але все ж таки краще служити в нашій армії, чим прийде ворог, кацап цей, і будете служити в чужій армії. Тому, друзі, краще в своїй. А в чужій ви знаєте, як служити. Там не будуть так панькатися, як наші ТЦК і так далі. Тому, друзі, там на місці зразу уб'ють, або це добре, якщо ви ще підете служити, а якщо вас б'ють, да і все, закатують і так далі. Тому, друзі, ось такі це мої особисті причини, чому люди бояться ТЦК. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, кого вже забрали, хто ще вагається. Напишіть в коментарях, не соромтеся. Дякую всім, друзі, за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, тому що якщо не переможе, нас взагалі не буде. Не буде нашої української ідентичності взагалі. Нам потрібно згрупуватися всім і боронити до того, поки, дякую ще нашим всім союзникам, що допомагають. Тисячу разів вже дякував. І зброєю, і фінансами, і так далі. Тому до наступних відео, друзі. Дякую, що додивилися до кінця і дослухали.